Найактуальніше питання для молоді віком від 18 до 35 років – це житло. Дуже багато молодих родин, студентів, які приїхали з села до великого міста, не в змозі купити собі своє житло, тому вони вимушені винаймати квартиру в оренду. Але де ж шукати того житла і як не потрапити до рук шахраїв, дивіться у нашому сюжеті.
Квартира там стоит 3000, а она никак на 3 вообще не тянет, там чистый совдеп и все.
Я живу на Кумбарах, мені дуже подобається. Гуртожиток дуже хороший, всі умови для проживання є.
Цены не соответствуют действительности, поэтому вот если там себе поставил цель, да, там за 3000 найти квартиру, то эти квартиры ужасные.
Багато об'яв є і в інтернеті, є багато об'яв в газеті. Я шукала це через знайомих. Мені потрібно було терміново здати квартиру, я шукала через знайомих. І вони в мене вже проживають, по-моєму, 2 чи 3 роки.
У меня хорошая 3 плюс коммунальные услуги.
А мені здається, якщо через ріелторів, вони все одно якийсь відсоток того мають мати.
Ми поцікавилися в агенціях нерухомості стосовно ситуації, що склалася на ринку, але офіційно говорити з нами на камеру погодилося лише одне агентство. Як пояснив мені директор агенції, вони працюють цілком законно, на відміну від інших агенцій. Але були й ті, хто розповідав нам про стан речей, ховаючи обличчя.
Щоб не показувати прибуток свій податковий, то 90% квартир в Вінниці взагалі приховано здаються в оренду.
Чому більшість рієлторів змушені працювати нелегально, ми запиталися у директора агенції, що більше 10 років на ринку нерухомості.
Поки що ріелторська діяльність не узаконена на території України. Це абсолютно посередницька сфера, посередницькі послуги. Навіть кведу відповідного немає в кодексі податковому для того, щоб можна було назвати себе агентством нерухомості.
Українським урядом неодноразово приймалися спроби стосовно прийняття окремих законодавчих актів, які б регулювали поняття діяльності ріелторів. Проте наразі, на жаль, у своїй діяльності вони керуються лише загальноприйнятими нормами, які задекларовані, зокрема, в цивільному господарському кодексах. Наразі серед послуг, які ріелторські компанії можуть надавати офіційно, є лише консультативно-дорадчі функції. Тобто наразі ріелтори можуть отримувати легально кошти лише за надання консультацій стосовно придбання нерухомості або оренди нерухомого майна.
Та попри все, робота у рієлторів кипить. Майже всі рієлтори знають, хто здає квартири. Місто, так би мовити, поділено на певні райони. Всі, хто в курсі нерухомості, моніторять ринок щодня. Досвідчені рієлтори у цій справі знають, які квартири неблагополучні, де господарі ненадійні. Можна навіть зрозуміти, де самі ж власники квартири хочуть нагрітися на орендарях.
І зараз в основному ми працюємо з продажем житла, тому що орендою займатися, в принципі, поки що невигідно. Вже там як друзі просять, то ми там за певну винагороду допомагаємо.
Але у більшості випадків питання законності людей не хвилює. Все через гроші. Тож хто регулює ціни на ринку нерухомості?
Ринкова вартість орендованої квартири, вона регулюється виключно власниками і їхніми власними міркуваннями. Тобто немає такої програми, щоб відвести статистику, щоб можна було оцінити вартість квартири. Є власники, є стихія на ринку, і вони опираються на інформацію, яку самі шукають в інтернеті, вони роблять порівняльні такі характеристики для своєї нерухомості безпосередньо. Зростання попиту на початку серпня місяця, воно піднімає ціну орендованого майна, тому що чим більше попит, тим, звичайно, дорожча пропозиція.
Наше місто дуже велике, але не всі райони користуються попитом.
Дорожче в центрі, дорожче Вишенька, Ленінський район, дешевше все, що далі від центру. Молоді родини, якщо в них немає прив'язки, якщо діти не прив'язані до школи або до дитячого садочка, вони, звичайно, вибирають дешевше. І це дешевше, це на виїздах з міста.
За рахунок студентів ціни на нерухомість значно зросли. Ми подивилися оголошення в інтернеті та поцікавилися, скільки ж в дійсності коштує в оренду житло. Як виявилось, однокімнатна квартира в середньому в Вінниці коштує 3 тисячі гривень, двохкімнатна – 4 тисячі, трьохкімнатна – 5 тисяч гривень. Ви можете знайти житло і дешевше, якщо воно буде без ремонту, у віддаленому районі міста і без меблів. Можна знайти значно дорожче в елітному районі з меблями та повністю усіма зручностями. Кімната з підселенням в квартирі або у хаті у бабуні коштує від 700 гривень. Вартість такого житла залежить від умов проживання, а також від кількості людей у кімнаті. Але в результаті ажіотажу на ринку нерухомості люди все частіше попадають до рук шахраїв. Шахрайська схема у Вінниці дуже проста. Коли люди приходять на зустріч з шахраєм, нібито рієлтором, він дає їм папери договору. У них йдеться про продаж людині інформації, а зовсім не про оренду житла. Але прописано такий договір розумними словами. Потім шахрай веде їх на квартиру, там він показує нібито господарів. Тоді йому дають гроші за перегляд квартири, за оформлення угоди, а господарям гроші за перший останній місяць. Потім люди заселяються, а наступного дня приходять справжні господарі і виселяють квартирантів без грошей на вулицю.
Розводять на перегляді квартир, наприклад, на фото гарна, красива квартира, прийшли ви там повний жах, то за такі перегляди взагалі не треба платити ніякі кошти, навіть якщо є договір з агентством, агент, в принципі, в такому випадку не виконав свої обов'язки.
Тож виникає питання, як не потрапити до шахрайської пастки?
Наперед ніхто не має права брати кошти, хоча більшість ріелторських компаній завідомо маніпулюють такою інформацією і включають до договорів пункти про те, що це так звана консультаційна допомога клієнтові. Внаслідок чого, коли клієнт звертається до ріелторської компанії повторно, зазначаючи про те, що за місцем перебування квартира не існує, або про те, що там уже є клієнти інші на підселення, ну і інші всі фактори, люди є незахищеними.
Будь-яка сфера, вона залежить від людей. Є люди, які працюють на совість. Мабуть, треба звернутися до засобів масової інформації стосовно наповненості інформації, якою володіє агентство.
Ми також дізналися, як саме розподіляється ринок за характером розселення.
Іноземні студенти впливають, звичайно, але іноземні студенти і категорія квартир, яка здається для них, це зовсім окремий сегмент ринку.
В принципі, іноземці шукають житло серед своїх. Наприклад, там вчилися люди, потім приїжджають на їхнє місце там родичі, знайомі і так далі. Наші студенти в основному живуть в гуртожитках і на квартирах. Студенти дуже часто складаються на квартиру, наприклад, тому що одному знімати дорого, то вони складаються 2-3 чоловіка, але багато кому з хазяїв таке не подобається, тому що наш їм гуртожиток в квартирі.
Варто пам'ятати, щоб знайти собі житло, слід перевіряти ретельно, з ким ви співпрацюєте. Коли ви знайомитеся з рієлтором, дізнайтеся, з якої він агенції та чи має ця агенція свідоцтво про реєстрацію. Не вірте людям, які пропонують дешеве житло. Це можуть бути аферисти.
Немає в нас системи попередньої оплати послуг. Тобто навіть якщо вам пропонують заключити договір, цей договір не має стартової оплати, якоїсь авансової або абонентської плати. Договір агентства нерухомості не містить в собі. Агентство нерухомості отримує плату за свої послуги по факту надання таких послуг.
Уважно слухайте, про що з вами говорить рієлтор. Можливо, він продає для вас інформацію, а зовсім не послугу. Та пересвідчуйтеся на власні очі, чи всі документи дійсні і чи всі господарі квартири згодні здавати вам оренду житло. Бережіть себе, тепло і затишку у вашій родині. Любов Завальнюк спеціально для Vlasno info.